Чому ваші помідори покриті дірками, тріщинами або гнилими плямами? Щось їх явно їсть, і першим кроком до вирішення проблеми буде знайти шкідника. Але хто такі шкідники? Це просто наше визначення для комах, які нам не подобаються на рослинах. Часто це місцеві види, які просто харчуються нашими культурами, щоб вижити. Через це я завжди двічі подумаю, перш ніж використовувати хімікати на городі. Вони впливають на хижих комах, запилювачів і здоров'я ґрунту. Якщо освоїти органічні методи боротьби, вам більше ніколи не знадобляться пестициди. Так хто ж їсть ваші помідори і як від них позбутися? Давайте розбиратися. Коротка відповідь. На помідори нападає безліч шкідників. Серед них попелиця, жук, гусениці рогатки, динна муха, слимаки та равлики, павутинні кліщі, клопи-щитники, трипс, плодожерка, білокрилки. Багато з цих шкідників з'являються через умови, які легко запобігти. Покривний матеріал, сильні струмені води і чистота в городі допоможуть уникнути їх появи. Використовуйте ці методи разом з іншими способами, щоб врятувати свої помідори. Детальна відповідь. Методи боротьби залежать від конкретного шкідника. У кожного є свій життєвий цикл, поруште його, і вони зникнуть. Давайте розберемося, як позбутися від кожного з них. Попелиця. Попелиця буває різної форми і кольору, але зазвичай це м'які комахи розміром менше сантиметра. Вони атакують листя і стебла, іноді квіти і плоди. Ви помітите їх по плямистим листям і скупченням попелиці. Вони люблять триматися разом, так як в групі їм простіше вижити. Також поруч можуть бути мурахи, вони дують тлю, харчуючись її солодкими виділеннями. Хоча попелиця виглядає загрозливо, вона рідко знищує урожай повністю. Її природні вороги сонечка, хижі клопи та паразитичні оси, зазвичай тримають її під контролем. Якщо попелиці занадто багато, змивайте їх сильним струменем води щодня протягом одного-двох тижнів. Це безпечний спосіб позбутися від неї без хімії. Жук. Різні жуки харчуються помідорами. Серед них наривник, колорадські жуки, блішки, черепашки. Жуки і їх личинки об'їдають листя, послаблюючи рослини. Слабкі рослини дають менше плодів. Наривники помаранчеві, чорні і витягнуті. Не чіпайте їх голими руками, вони виділяють подразнюючу речовину. Колорадські жуки смугасті, блішки чорні і блискучі, а черепашки схожі на маленьких коричневих черепах.
Щоб уникнути жуків, використовуйте покривний матеріал навесні. Влітку зніміть його, щоб запилювачі могли дістатися до квітів. Якщо жуки вже з'явилися, не використовуйте хімію, птахи їх їдять. Видаляйте листя з яйцями і личинками, а поруч з помідорами садіть базилік і настурції, їх запах відлякує жуків. Гусениці-рогатки. Ці гусениці виростають до десяти сантиметрів. Вони зелені, товсті і дуже ненажерливі. За кілька днів вони можуть об'їсти листя, залишивши рослини слабкими. Свою назву вони отримали через роги на кінці тіла. Метелики відкладають яйця на помідорах, з яких вилуплюються ці шкідники. У природі їх чисельність контролюють птахи і хижі комахи. Але якщо в городі використовують пестициди, їх стає занадто багато. Найкращий спосіб боротьби – збирати їх вручну. Пересаджуйте їх на дикі пасльонові або знищуйте. Шукайте їх уважно, вони добре маскуються. Динна муха. Ці мухи поширені в теплих регіонах, таких як Азія та Гаваї. Вони відкладають яйця під шкірку плодів, а вилупилися личинки прогризають ходи, викликаючи гниття. Використовуйте клейкі пастки і покривний матеріал, щоб мухи не дісталися до плодів. Феромонні пастки теж допомагають, приманюючи самців. Слимаки та равлики. Вони активні вночі і в сиру погоду, а вдень ховаються під камінням і дошками. Невелика кількість слимаків навіть корисно, вони приваблюють хижаків. Але якщо їх занадто багато, використовуйте пивні пастки, закопайте ємність з пивом, і слимаки потонуть в ній. Молоді рослини можна захистити мідною стрічкою, вона відлякує слимаків. Павутинний кліщ. Ці крихітні кліщі залишають павутину на листках. Пошкоджені листя покриваються жовтими плямами, потім буріють і обпадають. Кліщі люблять суху і жарку погоду. Щоб позбутися від них, щодня оприскуйте рослини холодною водою. Також мульчуйте ґрунт, щоб зберегти вологу, здорові рослини краще протистоять шкідникам. Клопи-щитники. Найнебезпечніший – коричневий мармуровий клоп, який прийшов з Азії. Він коричневий з білими плямами. Щоб уникнути їх, не давайте їм перезимувати в будинку. Прибирайте яйця і збирайте дорослих клопів вручну. три П С. Це крихітні комахи, які стрибають при дотику. Вони люблять теплиці і пошкоджують листя, залишаючи сріблясті плями. Змивайте їх водою і залучайте хижих комах, садячи квіти поруч з городом. Плодожерка.
Ці гусениці жують плоди, а потім падають у ґрунт, щоб окуклитися. Збирайте помідори трохи недозрілими і дозривайте їх будинку. На наступний рік міняйте місце посадки, щоб перервати їх цикл. Білокрилки. Вони виглядають як білі мушки і злітають, якщо потривожити рослина. Залучайте їх природних ворогів сонечок і златоглазок. В крайньому випадку використовуйте масло німу, але обережно, воно шкодить і корисним комахам. Тепер ви знаєте, хто їсть ваші помідори і як з цим боротися.